Свої перші кроки в образотворчому мистецтві представили наймолодші вихованці гуртка графіки в ПАДІЮНі. Малята дуже люблять малювати, а дехто навіть прагне наслідувати своїх батьків.
Я хочу бути художником, як мама.
Чимало цікавого може розповісти малюнок про свого маленького творця. Наприклад, за допомогою образотворчого мистецтва ми довідались про улюблені ігри малечі, а також дізнались мрію про майбутню професію.
Я малюю будиночки, щоб стати строїтелем. Мені подобаються равлики, бо у них є раковина, де можеш сховатися. Я люблю з татом грати в хованки.
Незважаючи на такий маленький вік, вихованці гуртка графіки малюють усім.
Пастельками, фарбами, олівцями.
Керівник гуртка Наталія Андріївна пишається своїми вихованцями і стверджує, малята талановиті настільки, що їй залишається лише правильно спрямувати їх талант.
Такі маленькі діти, які до мене приходять, малюють самі від себе дуже цікаво. Їх не треба дуже сильно просити. Вони вміють вже малювати, тому що батьки їх приводять, тому що вони вдома багато малюють. У цьому може якась перевага між садком, між школою, тому що діти тут мають змогу, йдуть такі діти, які дійсно вдома багато малюють. От батьки не знають, що з ними робити, приводять сюди в студію. Мені головне тільки їх правильно направити, якби допомогти їм в цьому.
Она нам говорит, берет мою ручку всегда или чью-то и водит, и говорит, так, говорит, это неправильно, вот так надо, и водит со мной ручкой моей. Допомагає, коли я помиляюся. Вона мені підказує. Ще я її тому люблю, бо вона дуже добра, вона завжди мені допоможе. Допомагає, як коли щось не виходить.
А любиш Наталью Андріївну?
Да.
А за що ти її любиш?
Вона хороші завдання дає.
Не тільки малюванням займаються дітки на уроках графіки.
А еще вы что делаете?
Лепим.
А что вы лепите?
Ну, животных
А ты любишь лепить? А что лучше, лепить или рисовать?
лепить.
А почему?
А потому что тесто там, а рисовать карандашом рука может устать. Ну, а лепить не очень сложно.
Побувавши на виставці дитячих робіт, ми переконалися, що вихованці Наталії Андріївни справді талановиті, адже героїв своїх робіт, якщо і змальовують, то виключно зі своїх спогадів та фантазії.
Я сама можу подум- придумать картинки. Курочку я я дома перерисовала, но немножко не получилось, что воно похожее. Вот. И потом я нарисовала себя.
Ти бачив живого слоника?
А де ти бачив живого слоника?
Я коли при, коли поїх, приїхав на море, я його побачив в зоопарку.